У дві тисячі шістнадцятому році видатний український фізик Сергій Шарапов запропонував недоброчесним вітчизняним псевдонауковцям видавати символічну чорну мітку, попереджаючи їх, що громадяни пильно стежать за їхньою діяльністю та в ніякому разі не дадуть себе ошукати. Ця ідея була втілена у життя активістами антиплагіатної ініціативи «Десергейт», і перше нагородження відбулося у тому ж дві тисячі шістнадцятому році. Так виникла відзнака «Академічна негідність року» – колективне оціночне судження негідних вчинків та поведінки українських науковців, а також ганебних результатів діяльності різноманітних наукових структур, університетів, спецрад, які формують тренд занепаду і втрати потенціалу науки і освіти в Україні. На сьогоднішній день коло номінантів академічної негідності зростає. Цього року до складу її претендентів обов'язково включать представників аграрної науки. І першим кандидатом називають ім'я сільськогосподарського меганауковця, професора та видатного агроакадеміка Максима Мельничука. Тож давайте познайомимося із цим номінантом. Максим Дмитрович Мельничук. Сьогодні йому сорок шість років. Незважаючи на реальну дійсність, називає себе провідним вченим в галузі вірусології, біотехнології, екології та біоенергетики. Згідно документам, є академіком Національної академії аграрних наук України, професором, доктором біологічних наук і лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки та премії Української академії аграрних наук за видатні досягнення в аграрній науці. Колишній віце-президент Національної академії аграрних наук України та колишній губернатор Київської області. Про свій службово-науковий талант скрізь стверджував, що більш видатного та талановитого керівника-науковця годі й було шукати. Не вірите? Ми теж. Проте, аби бути усе ж таки об'єктивними, згадаємо кілька доленосних етапів життєвого шляху Максима Мельничука. Після закінчення біологічного факультету Київського університету імені Шевченко Максим Мельничук отримав магістра на факультеті захисту рослин Національного аграрного університету.
Потім кандидатська в Інституті мікробіології і вірусології імені Заболотного. Далі за спеціальним дозволом ВАК України науковий ступінь доктора біологічних наук зразу за двома спеціальностями – вірусологія та біотехнологія. Впродовж наступного часу на Максима Мельничука чекав блискучий науково-посадовий зріст, за сходинками, важелями та лаштунками якого незмінно стояла постать могутнього батька Максима Мельничука Дмитра Олексійовича. Герой України, незмінний ректор Національного аграрного університету, особистий друг усіх президентів і фігурант численних скандалів навколо грабіжництва державного майна, Мельничук-старший досить ретельно виліплював із свого сина гідного собі наступника, науковця та службовця. Взагалі про злочинну діяльність клану Мельничуків та джерела походження їх захмарних статків вже написано багато статей і відзнято кілометри відео. Тож повторюватися не будемо. Зосередимося лише на формуванні постаті Максима Мельничука та її руйнівного впливу на життя нашого суспільства. Так от, після вдалої наукової підготовки та завдяки недешевим договірнякам впливовому батькові вдалося просунути зіркову дитину спочатку на посаду начальника управління безпеки хімічних речовин Міністерства охорони навколишнього природного середовища, потім головою Держхімкомісії України, а згодом заступником аграрного міністра Миколи Присяжнюка. Цікаво, що після чергових звільнень з високих кабінетів про фаховість Максима колеги згадували коротко. Мильна бульбашка. Такий собі пихатий мажор з довгим язиком і з жодним бажанням розв'язувати поточні проблеми. Проте найбільш ганебною стала його хода до губернаторського крісла Київщини. Після провалу місцевих виборів, на яких Максим Мельничук балотувався на пост мера Києва від Аграрної партії України, він разом із батьком неодноразово були на особистому прийомі у вже колишнього президента України Петра Порошенко з проханням надати амбітному та молодому науковцю справжній шанс проявити себе. Крім Мельничуків, призначення Максима також лобіювали мер Києва Віталій Кличко, перший заступник голови президентської адміністрації Віталій Ковальчук, скандально відомий забудовник, екс-нардеп від партії регіонів Вадим Столар та аграрний олігарх Юрій Косюк. Кажуть, останніх двох цікавила можливість прибрати до рук залишки державної землі Київщини, а не сама доля Максима. На їхнє глибоке переконання, новий губернатор Мельничук повинен був стати у вирішенні цих питань більш поступливим за свого попередника Володимира Шандру.
Отже, третього лютого дві тисячі шістнадцятого року тодішній президент України Петро Порошенко призначив Максима Мельничука головою Київської обласної державної адміністрації. За спогадами самого Щасливчика, це було вкрай відповідальною та важливою подією у його житті.
Була особиста зустріч із президентом України. Угу. Петро Олексійович виділив більше двадцяти хвилин на зустріч зі мною. І ми говорили не про, знаєте, не про мою кандидатуру, а ми говорили в основному про ті плани, про ті проекти, які я хотів би представити в Київській області. І після того, коли було моє офіційне представлення третього лютого, Петро Олексійович зазначив, що я пов'язую з Максимом Мельничуком, як з молодим доктором, з академіком, те, що Київщина стане науковою, інноваційною і інвестиційною. Тобто моя дорожня карта дійсно прописана словами президента. І я зараз тримаюся за цей план і намагаюся робити все можливе для того, щоб згуртувати колектив навколо себе, підібрати експертів, професіоналів, які навіть на громадських засадах формують зараз фронт думок для того, щоб їх матеріалізувати і перевести в реальне життя людей.
Угу.
Першого ж робочого дня нового губернатора на сьомий поверх будівлі облдержадміністрації у Києві до Мельничука зайшло два десятка осіб, призначених його радниками. Серед найбільш впливових та авторитетних слід згадати колишнього депутата Луганської міської ради від партії регіонів Валерія Кернецького, колишнього керівника молодіжної організації партії регіонів у Подільському районі столиці, голову Держкомзему Києва та близького товариша молодшого Віктора Януковича Сергія Лівцова, колишнього кримчанина та власника приватних медичних клінік «Медіса» в Криму і «Борис» в Києві, фігуранта гучних фінансових скандалів і організатора шахрайських страхувальних схем, а також власника котеджних містечок навколо Києва Льва Хлявича, скандально відомого нафтотрейдера і газоперекупника Михайла Заславського, колишнього помічника Арсенія Яценюка і колишнього радника житлово-комунального міністра в уряді Миколи Азарова Ігоря Трошенко та відомого земельного рейдера з команди колишнього губернатора Київщини Віри Ульянченко Володимира Федосєєва. Щоправда, жодної помилки у виборі радників новопризначений губернатор не вбачав. Напроти, він вважав обраних до своєї світи вкрай компетентними та обізнаними фахівцями.
Я можу, я можу сказати, що за кожного із радників це окрема історія в житті.
Це молоді хлопці, як правило, або люди, які мають досвід роботи. І те, що вони погодилися вже другий місяць зі мною працюють, це, е, по-перше, ніяких витрат державних коштів немає на їх роботу.
Угу.
По-друге, це незалежний експертний аналіз всіх кроків, які е, являються зараз стратегічними для мене особисто. Це не інститут смотрящих, як колись було, знаєте, у нас в деякі часи. Було таке, да?
Було свого часу, так.
А це інститут людей, які працюють щоденно біля мене в колективі, їх всі бачать.
Через деякий час після помпезного пришестя на губернаторське крісло Максим Мельничук почав потрапляти у численні скандали стосовно намагань його команди переділити ринки незаконного видобування піску, заготівлі лісу та пасажирських перевезень. Потім Мельничука звинуватили у пожвавленні земельного дерибану Київщини та фінансових махінаціях під час будівництва сервісного центру адміністративних послуг «Готово». Останньою краплею у кар'єрі губернатора Максима Мельничука стала історія вимагання хабаря у підлеглої особи за начебто безпроблемне її звільнення. Ця подія викликала надзвичайне обурення серед громадськості та жвавий інтерес з боку засобів масової інформації. Через кілька днів після інциденту діючий на той час президент України Петро Порошенко змушений був звільнити недолугого хабарника, який встиг протриматися на високій посаді трохи більше півроку. На переконання обізнаних правоохоронців, за час свого перебування на посаді губернатора Київщини Максим Мельничук привласнив щонайменше близько двохсот мільйонів бюджетних гривень у вигляді відкатів під час реалізації державних програм та проєктів. Що стосується обсягів цільових хабарів та подяк іншої форми, то про їх розміри можна лише здогадуватися. Після принизливого переховування у помешканнях Києво-Печерської лаври Максим Мельничук здався тоді владі та згодом у себе вдома влаштував фейкові покаяння перед журналістами одного з провідних телеканалів. Нещодавно, згадуючи колишнє губернаторське життя, Мельничук зауважив, що йому зовсім не соромно ані за той час, ані за свою діяльність на посаді губернатора. Пізніше, отямившись від губернаторського фіаско, Максим Мельничук знову згадав за науку і почав старанно відновлювати своє академічне реноме. Згідно власноруч виготовленому портфоліо, Максим Мельничук є членом великої кількості спецрад та редколегій. Його наукове авторство значиться у сотнях наукових праць, статей, виданнях, монографій, посібниках, атласах, підручниках та словниках. Він офіційний автор і співавтор понад п'ятдесяти патентів та винахідник сортів хмелю, суниці та яблуні.
Виявляється, усе своє наукове життя академік Мельничук присвятив фундаментальним та прикладним проблемам вірусології, біотехнології, екології і охорони навколишнього природнього середовища, розробивши та впровадивши стандарти якості життя людей. За словами Максима Мельничука, він ретельно вивчав потенціал дуба та граба, розробляв нові технології в отриманні біопалив з олійних культур, патентував новітні методи отримання біогазу, відпрацьовував технології отримання гранул та брикетів для потреб альтернативної енергетики. А ще він знайшов віруси, що уражають рогату худобу – коней, свиней та рибу. Тут зробимо паузу і зауважимо, що це максимально можливий стислий опис так званого наукового спадку сорокашестирічного академіка Максима Мельничука, після детального та досить довгого ознайомлення з яким складається враження, що до народження цієї особи уся світова аграрна наука або взагалі не існувала, або задарма їла свій хліб. Пізніше, шукаючи приклади практичного застосування наукових доробок, винаходів та здобутків академіка Максима Мельничука у реальних українських аграріїв не вдалося знайти жодного. Навіть прізвище Мельничук було незнайомим ані великим сільгоспвиробникам, ані дрібним фермерам. Під час вище згаданого призначення Максима Мельничука на посаду губернатора Київщини у актовому залі адміністрації проводили офіційне його представлення за участю президента України. Тоді серед запрошених було чимало аграріїв, які досить уважно спостерігали за дійством. Так от, один з директорів фермерського господарства дуже дотепно порівняв Мельничука із сумнозвісним українським псевдонауковцем Трохимом Лисенко, який власноруч продемонстрував, як наука в руках негідника може перетворюватися у руйнівну політичну зброю.
Что у вас нового на вашем фронте?
Да вот горе-генетики хотят в будущем году в Москве организовать международный конгресс. Пригласили американцев, англичан и вообще бог знает кого. Это же шабаш получается, товарищ Сталин. А я приехал на дискуссию. Я думаю, что мы соберемся силенками и дадим прикурить этим генетикам.
Мы не можем вмешиваться в научные дискуссии. И не будем мешать. Но следить за дискуссиями мы будем. Товарищ Ежов не даст нам соврать. От нас ничего не скроется.
За наполегливу псевдонаукову працю, академічну пихатість та службову профанацію Максим Мельничук мав би бути покараний. Але чомусь замість цього його ім'я вписане у бланках численних грамот, дипломів, відзнак та подяк. А за кількістю державних і міжнародних нагород Максим Мельничук переплюнув навіть свого видатного колегу-хабарника, агроакадемічного ординаря та дипломоносця академіка Ореста Фурдичко.
Місяць тому, напередодні другого туру виборів президента України, персональна сторінка Максима Мельничука у мережі Фейсбук раптово і кардинально змінилась. Замість романтичного парубка у вишиванці знову з'явилась самовпевнена особа у звичній краватці із купою зелених предметів. Навіть свою родину Мельничук перевдягнув у зелене, змусивши гуртом зіграти улюблений хіт на честь переможця. А потім кумедно хизувався власноруч написаними книжками в обкладинках зеленого кольору. Що це? Невже Мельничук готується до нової ходи? Якщо так, то нехай лише за званням академічної негідності. Це він чесно заробив, справедливо. На закінчення зауважимо. Сьогодні до команди нового президента України присмоктується величезна кількість політичних покидьків та пройдисвітів, уникнувших відповідальності хабарників і можновладців, наукових шарлатанів та безліч іншої гидоти. З часом, ймовірно, ці паразити зникнуть, а поки вони прагнуть одного.
То же, что и все. Вкусно есть, сладко спать.
То есть тупо бабла и все?
Тупо. Бабла. А разве бывает как-то иначе?
Я не знаю.
Все как всегда. Ничего нового.